Що ви відчуваєте, коли чуєте словосполучення «торгівля людьми»?
Це жах. Це дуже жахливо, бо в наші дні принижувати людей це недопустимо. І у нашій країні це не може бути.
Во-первых, это бесчеловечно, что в наше время такое явление есть в мировом сообществе. Ведь страдают от этого не только те, кто попали в эти истории, но и их родные и близкие. Поэтому это зло. Это, ну, не должно быть.
Ви знайомі з поняттям «торгівля людьми»?
Так, знайома. Це коли людину утримують в сексуальному рабстві, в домашньому рабстві, викрадають людину і отримують з цього вигоду.
Хто може потрапити у ситуацію, пов'язану із торгівлею людьми?
Жертвами торгівлі людьми може стати будь-хто, будь-яка людина, незважаючи на вік, стать, соціальний статус і рівень освіти. Але найбільш уразливою категорією людей, які можуть потрапити до групи ризику, на мою думку, це є молодь, це трудові мігранти, це особи, які зазнали насильства, у тому числі сексуального, і люди, які мають проблеми з психічним здоров'ям.
До яких установ може звернутись людина, яка постраждала від торгівлі людьми?
Людина, яка постраждала від торгівлі людьми, може звернутися в першу чергу до поліції. Також я чула, що є гарячі лінії, до яких вона може звернутися. Може звернутися за допомогою до, мабуть, якихось організацій соціального захисту. Або якщо вона знаходиться за кордоном, то вона може звернутися до українського посольства.
На мою думку, по-перше, людина має звернутися до відділку поліції, також звернутися до медзакладу за допомогою до психолога. Бо, на мою думку, коли людина зіткається з цією проблемою, вона не повинна бути сама та сама вирішувати це питання. Потрібна бути надана допомога, щоб психологічна підтримка якась хоч була для цієї людини. Також, можливо, якась матеріальна допомога постраждалій людині, її сім'ї та у цьому плані.
Які види допомоги може отримати людина, постраждала від торгівлі людьми?
Мені здається, перш за все, це психологічна допомога, також, мабуть, медична, це дуже важливо. Також людина може звернутися до поліції. І я ще чула, що грошова допомога теж може надаватися таким людям.